Мої вітання глядачам першого місцевого. Це програма «На часі». Сьогодні для вас у студії працюю я, Ірина Нечипорук. Знаєте, у наш буремний час досить рідко доводиться говорити про щось добре. От про одну з таких добрих справ, яка насправді допомагає рятувати життя людей, і хочеться сьогодні поговорити. Аби детальніше дізнатися, пропоную спочатку подивитися сюжет.
Боротьба за життя в Оксани Поліщук розпочалася ще у юному віці. Здавалося, проста застуда, а все переросло у хворобу нирок. У дев'ятнадцять дівчині зробили пересадку нирки від найріднішої людини – мами. Та й вона не прижилася. Знову довготривалий курс гемодіалізу. Та рік тому до Оксани прийшла ще одна біда. Через побічні впливи гемодіалізу почалися проблеми з суглобами.
З одинадцятого року по даний час я знаходжусь на гемодіалізі, так як уже довгий час знаходжусь, в мене почалися проблеми з суглобами. Е, дуже вимивається синовіальна рідина із кісток. І мені треба міняти суглоб, тазобедрений сустав, правий. От, в-, согласилися мені його поміняти у київській лікарні. Коштує він сто дві тисячі гривень.
Нині для Оксани важлива кожна хвилина, адже якщо операцію зробити невчасно, дівчина може втратити здатність ходити. Окрім операції на суглоб, Оксана чекає на ще одну операцію уже в сусідній Білорусі. Її вартість – шістдесят п'ять тисяч доларів.
Я планую зробити ще одну пересадку, ну, ще пересадку від донора, трупного донора, так як в Україні мене донора немає, і е, мені, мені так як пропонують пропер-, прооперуватися в Білорусі, але перед тим мені треба замінити ці сустави, бо потім великий шанс є того, що цей суглоб після операції він не відновиться.
Мама дівчини бідкається, самотужки зібрати гроші на операцію родина не може, тому просить відгукнутися усіх небайдужих.
Ну, дуже важко в теперішній час. От, ці хворі, ну, нещасні люди, бо на них мало хто увагу звертає. На сьогоднішній день знову збираємо, ходимо, просимо. Ну, не знаю, дуже тяжко, дуже, дуже тяжко цю проблему нам подолати. Ми самі не в змозі це все робити.
Не лишила хвороба Оксани Поліщук і небайдужих рівнян, які відгукнулись допомогти дівчині та підтримати її у важкі хвилини.
Коли я дізнався, що Оксана, розмістивши в засобах масової інформації інформацію про свою хворобу і сказала, що зібрала аж нуль гривень, ну, це ніщо інше, як просто байдужість людей, і не скажеш.
Я розумію, що ми живемо всі не так зараз багато, як би хотілося, і не так добре, але не треба багато, треба просто звернути на це увагу. Гривня, дві, п'ять, десять, п'ятнадцять, скільки кому не шкода.
Та Оксана не втрачає надії та вірить, що вже зовсім скоро зможе жити повноцінним життям. Допомогти дівчині може кожен. Номер карточки ви бачите на своїх екранах. Юлія Павленко, Роман Мельничук. Новини Рівного.
Ось така добра справа робиться у нас на Рівненщині. Тож сьогодні у нашій студії люди, які фактично ініціювали її початок. Дозвольте представити наших гостей. Це Віталій Фурманець, голова Рівненської міської організації Аграрної партії України. Доброго вам вечора.
Вітаю вас.
Та Іван Іванов, заступник начальника Київської міської митниці Д Ф С України, власне, ініціатор зборів, збору коштів для Оксани Поліщук. Панове, ну така добра справа, власне, ми диву даються, якщо чесно, тому що досить мало зараз людей звертають увагу на проблеми інших. Ну, в такий буремний час живемо. Давайте, власне, поговоримо на цю тему. Пане Іване, от звідки виникла така ідея? Як ви познайомилися з Оксаною?
З Оксаною познайомився випадково. Мені зателефонувала Надія Володимирівна, колишня завідувача Тульчинського дитячого садочку, і в двох словах розповіла про долю Оксани. І попросила, знаючи, що я завжди там, як, як можу, допомагаю там і місцевим жителям, і, і, і сільським своїм, і землякам, допомогти в зборі коштів для, для, для Оксани. Ну, я попросив, скажімо так, її номер телефону, номер картки, ну, там планував там скинути там деякі кошти. Але потім, відверто кажучи, замотався по роботі, по це, це, і забув за Оксану. Через деякий час Оксана сама мені набрала, я якраз був на Рівненщині, і ми з нею зустрілися. Знаєте, перше, що мене вразило в Оксані, вона прийшла до мене з такими відкритими очима, з таким бажанням жити, з зачіскою, з гарними ногтями, весела, така впевнена собі. І розказала мені цю історію. Мене ця історія дуже вразила, тому що коли я, я, я думав, що ти теж мав, мав, мав на увазі, знаючи силу журналістики, телебачення, зробити сюжет про неї і запросити наших земляків, допомог, якось допомогти разом їй вийти з цієї ситуації. Але коли я був здивований і вражений тим, що коли почув, що дійсно на Рівне один, на рейтинговому каналі наших, нашого краю був сюжет про Оксану, ось, і він був дві неділі йшов, і ролик приносив. І, знаєте, І результат мене шокував. Жодної копійки не було перераховано на її рахунок. Я спочатку задумався, думаю, чи це байдужість, чи люди вже розчарувалися, чи, можливо, люди вже бачать, що багато шахраїв, да, в такому плані цим наживається на, на горі. Чи може це, як кажуть, людська лінь, знаєте, треба ж записати номер картки, піти, прийти в банкомати, заплатити кошти там десять-п'ятнадцять, це, це час. Тому я написав на своїй сторінці Facebook таку статтю, проаналізувавши, що фактично цей сюжет побачили тисяч сто наших земляків, і, а протез необхідний, який треба, треба, цього вартує. То фактично я написав так, так, таку назву, що в Європу за одну, за одну, за одну гривню. Тобто, що якщо кожен, хто побачив цей сюжет, хоча б одну гривню перерахував би, е, цей протез зробив би, можна було придбати і зробити Оксані добро. Після цього я звернувся до свого близького товариша Віталія Фурманця. Теж йому цю історію розповів, він теж проник, вник, вник це. І ми ось разом, раз, разом почали працювати над збором цих, цих коштів, щоб допомогти Оксані зробити цей протез необхідний.
Власне, панове, як зараз почувається Оксана? Ну, і чи не здивована вона такою увагою, чи навпаки тішиться?
Буквально сьогодні телефонував Оксані, вона зараз не, не може бути, вона проходить черговий курс гемодіалізу. Вона здивована, адже фактично е, моя, моя стаття у Фейсбуці вийшла неділю назад, Віталік підключився неділю назад, і на сьогоднішній день вона вже сказала, що вже е, зібрано дев'ятнадцять тисяч гривень за неділю. Це говорить про що? Що небайдужі наші земляки, небайдужі наші українці, до чужого горя не буває. Е, як як вона мені повідомила, найбільший, е, найбільший платіж прийшов з Києва, з е, соціального фонду, соціальна платформа «Оберіг суспільства». Це теж, е, я знаю, хто, хто її очолює, хто, хто допомагає, це мій там товариш. Дуже приємно, що читають, читають і соціальні мережі, і, і, так, і, такі, і таким чином можна якось допомогти спільними зусиллями, допомогти кожному із нас вийти з цієї трудної ситуації.
Добре, що не тільки читають, а ще й допомагають та реагують.
Допомагають.
Власне. Пане Віталію, знаю, ви нещодавно очолили партійну організацію міську. Власне, ну, не можу не спитати, самі розумієте. Можливо, це якось порив з партійним піаром, чи все-таки це більше соціальна ініціатива?
Дякую за запитання. В першу чергу хотів би відмітити, що сьогоднішній наш ефір і взагалі допомога, яку ми робимо для Поліщук Оксани, це ні в якому разі ніяка не піар-хід і ніяка не політична акція. <clears throat> Про її проблеми зі здоров'ям дізнався ще задовго до того, як мене призначили на цю посаду. Фактично я Почав роботу із Оксаною два тижні назад, коли дізнався через Іванова Івана Івановича за цю дівчинку. Ми з нею їздили до її Тучина села, де вона проживає, де вона народилася. Були в її помешканні, спілкувалися з її мамус, матусею, бабусею. Хочу сказати, що Оксанка на диво дуже гарно тримається, знаючи про свою хворобу вже з тринадцяти років, вона фактично бореться, причому в її очах горить вогник надії, і вона сподівається на добрих людей. Сьогодні, коли в нашій країні ситуація жахлива, скажімо так, і війна іде, і всередині країни не все гаразд, коли наші політичні сили направлені на боротьбу за владу, осторонь повинні, не повинні бути звичайні прості люди. Чому? Тому що біда може прийти в кожну домівку, до кожного з нас, і ми маємо, як ніколи, бути готові до цього. Коли ми були в Тучині з Оксаною, ми спілкувалися з її мамою, бабусею, я вже вник в курс справи, і дійсно, коли виходив сюжет на телеканалі «Рівне один», і, і нуль гривень, які були спрямовані на рахунок Оксани на її лікування, ну це просто як назвати як людською байдужістю і не назвеш. Ось, тому е, ми долучилися до цього проєкту е, через пости в соціальних мережах і за допомогою провідного каналу «Рівне один». Ми сподіваємося, що люди будуть небайдужими і зроблять все для того, щоб Оксанка подужчала і мала повноцінне життя, щоб вона мала сім'ю, діточок, жила тим життям, яким живуть звичайні українці.
Ну, питання, власне, питання одне до вас двох, панове.
Так.
Це дуже добре, що допомагають Оксані, і дай Боже, щоб зібралася уся необхідна сума. Але от що це? Це разова акція, допомога якійсь конкретній людині, чи, можливо, це цілий соціальний напрямок, в якому плануєте працювати? Пане Іване, давайте з вас почнемо.
Це соціальний напрямок. Я давно працюю, допомагаю землякам своїм, рівнянам. Так сталося, що я живу і працюю в Києві. Це соціальний напрямок. Я такими акціями, знаєте, я хочу, щоб наша Рівненщина рідна славилась не тільки бурштином, бурштинними війнами там, там чи чим там, да? А славилась благодійністю, славилась добрими людьми, якими я знаю, ми ж, якими є, небайдужими до чужого горя, тому що і е, хочу, щоб вона була най, знаєте, от як кажуть, наша, наша е, рідна область найдобріша, найблагодійніша. А коли за, за, за кордону будуть бачити, що от на Рівненщині живуть такі люди, от, які небайдужі, які... А це Дуже просто, там, тих, наприклад, п'ять-десять гривень перерахувати, але ці акції можуть бути тисячні, розумієте? І масово, тобто зробити, от, от захотіли зробити футбольний народний клуб «Верес», ніхто не вірив в це. Зробили, розумієте? Ми можемо, ми вміємо це робити. Я закликаю своїх земляків не бути байдужими до чужого горя, а коли Рівненщина буде гудіти на, на, на всю Європу, що це така благодійна область, то інвестиції підуть сюди. Тому що вони будуть знати, що, що не будуть гроші, гроші такі добрі люди не можуть гроші красти, і, які надходять для розвитку нашої області і, і нашої України.
Тобто такий собі заділ на майбутнє.
Да, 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 да.
Я хотів би додати, що в подібних ситуаціях, коли йде мова про життя, здоров'я окремих людей, зусилля певних підприємців, бізнесових структур чи окремих людей, вони будуть зводитись на нівець, коли буде байдужим суспільство.
Пане Віталію.
І взагалі питання це лежить, воно більш таке широке, воно лежить на державному рівні, тому що підтримка соціально незахищених верств населення в медичній сфері, в культурній сфері має бути на державному рівні. Але цим проектом ми хочемо показати суспільству, що кожен з нас повинен допомагати людям. Чим можемо, п'ять гривень, десять, п'ятнадцять, то не так є важливо. Можна не випити якусь чашечку кави чи з'їсти морозиво, виділити ті кошти, покласти. І, мабуть, з того моменту у людини почнеться якби новий етап її житті. Вона зрозуміє, що вона долучилася до того проекту, до тої місії, яка так необхідна нашим людям. І хотів би додати ще, що е, на прикладі Оксани ми бачимо, що е, інші люди в нашій країні також соціально незахищені. Та сама Оксана е, в розмові зі мною поділилася своєю мрією, вона хоче бути медиком. Чому саме медиком? Тому що вона лікується з тринадцяти років. Вона бачить, наскільки медицина важлива саме в тому, щоб е, давати людям надію, що своєю роботою вона зможе е, підняти не одну хвору дитину, людину. І саме їй ми хочемо допомогти і показати суспільству, ще раз наголошую на цьому, не бути байдужими.
Ну і на завершення, власне, нашої розмови, пане Іване, ну, можливо, дещо таке прагматичне питання, але все-таки доволі часто доводиться чути, що от люди допомагають іншим заради того, щоб розпіарити себе. Як ви до цього ставитесь?
Я не люблю піара. Е, просто люди, які мене знають, <clears throat> знають, кому і що, і як я допомагаю. І, не, і я, в мене є приклад одного там колишнього великого політичного діяча, <clears throat> який робить такі соціальні проекти, а про ці проекти, мільйонні проекти, а про ці проекти ніхто не знає, знають тільки одиниці. Це не піар, це просто заклик, це просто, знаєте, черговий раз Сказати, запросити людей не бути байдужими, допомагати один одному. В об'єднанні наша сила. І от я хотів би забути, я забув сказати, я не встиг просто бути на Київстар заїхати, щоб отримати консультацію з приводу того, щоб не тільки Оксані, наприклад, а от як, як, які програми, щоб з мобільного телефону там п'ять-десять гривень, не треба йти в банкомат, там п'ять-десять гривень, там п'ятнадцять-двадцять з мобільного телефону, їй на мобільний телефон, там, чи направили гроші. Це, це, це буде дуже коротко, бистро, швидко і, і, і позитивно. То я надію, що на, на, на цьому тижні, що буде, я все-таки отримаю консультацію, можливо, з Оксаною якісь закріп, закріплять там номер, там, там чотирьохзначний, знаєте, не знаю, як, як скажуть, там на Київстарі там, чи де. І це буде для наших людей е, простіше перераховувати їй ці кошти і допомагати жити. І цим прикладом, я, я думаю, що, знаєте, як кажуть, все, на, на все, на, на, на все, все воздасться. От. Тому о, це не піар, це просто ми з Віталієм закликаємо наших, не тільки наших земляків, але в зв'язку з тим, що канал буде дивитися наші земляки, але я хочу потім, думаю, виконати в ефір на свій, себе на своїй Фейсбуці, не бути байдужими, допомагати Оксані, допомагати таким людям нужденним, які потребують, об'єднатись в доброті, наша сила.
Що ж, дякую, панове, вам за розмову. Нашим телеглядачам нагадаю, що сьогодні ми говорили про благодійність, про допомогу з гостями у студії. Це був Віталій Фурманець, голова Рівненської міської організації Аграрної партії України, та Іван Іванов, заступник начальника Київської міської митниці Д Ф С України. Будьте добрими, тримаємося разом та допомагаймо один одному.
Дякуємо.
Залишайтеся на першому місцевому. До зустрічі.
Дякуємо.